Єновина, друзі, агент впливу Путіна в Трампа та що сталося? Дослухайте до кінця. Орбан вчора був в Білому домі в Трампа. Ну, він одразу сказав, що візит для нього дуже успішний. Після цього, як зустрічі завершилися, він сказав, що йому зробили, ну, виключення по всім санкціям, газу, нафті і по атомній станції, і Угорщина тепер якби не під санкціями. Тобто він все вирішив успішно. Об'єктивно треба сказати, що Трамп зацікавлений в перемозі Орбана, він його підтримує, він йому допомагає, і це факт. Але не все так успішно, як сказав Орбан, тому що йому дали просто відстрочку на рік, і ця інформація з'явилася от сьогодні зранку. По газу, по нафті і по атомній станції, тому що її будують росіяни. Але цю відстрочку він купив. Купив за те, що він буде тепер купляти американський газ на 600 мільйонів доларів, а я думаю, що це буде збільшуватись кількість, і тим самим буде замінятися російський, і американське ядерне паливо для оцієї якраз атомної станції, яку будують росіяни. Що теж, ну, вигідно американцям, тому що вони теж замінять через якийсь час росіян, а вони втратять відповідні кошти. Що для мене, знаєте, найцікавіше в цьому візиті? Орбан говорив, що в нього є якісь там думки на рахунок мирних ініціатив. Як на мене, це однозначно послання від Путіна, яке він передав Трампу, і щось він Трампу запропонував. Ми поки що цього не знаємо, але я думаю, що Трампу зараз потрібно єдине. Йому потрібна зустріч з Путіним, він готовий з ним зустрітися, але на цій зустрічі має бути погоджене припинення вогню, тому що Трамп не може більше вийти з зустрічі з Путіним без результату, відповідно. І що би там Орбан не пропонував, які би плюшки йому не пропонували, йому потрібне припинення вогню. І це для нас однозначно добре. Те, що тепер росіяни будуть отримувати гроші з Угорщини далі, ну, це погано. Але вчора Зеленський сказав, що Україна, ну, невигідно Україні, щоб росіяни постачали свої енергоресурси і заробляли гроші, і Україна зробить все. Ну, тобто зможе знищити, наприклад, нафтову інфраструктуру, через яку Угорщина отримує цю нафту. Але от ми будемо розуміти, знаєте, що саме основне в цій всій зустрічі? Чи зніме Орбан вето на вступ України в Євросоюз? Він може зняти це як зараз, може зняти там вже після виборів в квітні, тому що, ну, зараз йому буде невигідно міняти свою риторику. І от якщо він пообіцяв Трампу, Орбан, що він зніме вето вступу України в Євросоюз, то Україна не буде бити по нафтовій інфраструктурі, тому що, ну, не буде, як то кажуть, рубати сук, на якому сидить. А от якщо він не пообіцяв, він далі буде нам чинити супротив, ну, я думаю, що ці удари будуть. Ну, і я думаю, що йому би не дали відстрочки, якщо б він не пообіцяв зняти оце відповідне вето. Тому що і в інтересах США, щоб Україна вступила в Євросоюз, щоб Євросоюз тратив більше грошей, а США заробляло. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Єновина, підписуємося.